Усім привіт, дітоботи! Ви колись розважалися з друзями так, що навіть розходитися не хотілося.
Так,
Я люблю моїх друзів.
Ні, я більш замкнена людина.
Ну, Ісус був зі своїми друзями всього лише 3 коротких роки. Вони їли разом, плавали на човні, вчили людей, співали пісні, відпочивали на пляжі, годували тисячі голодних людей. Знаєте, веселі моменти.
Не забудь, вони ходили по воді.
О, так.
Але Ісус не хотів, щоб їх спільний час закінчився так, одразу. Взагалі-то Він хотів проводити більше часу з кожним з нас. Тому давно-давно, давно-давно на початку Бог придумав для нас великий план. План, щоб нам бути разом навічно. Сьогоднішній супервірш розповість про це. Від Івана 6:47 написано: По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Вічне життя? Отакої! Тримайтеся! Усі тримайтеся за свої наноморфні фторутримувачі сингулярності. Це дивовижно і неможливо прорахувати. Бог створив великий план, щоб ми могли жити з ним у вічності на небесах. І ця вічність починається одразу, щойно ми повіримо. І у що ж ми віримо? Наш гріх роз'єднав нас з Богом, але Бог послав свого єдиного Сина, Ісуса, заплатити за наші гріхи на хресті. Ісус помер та воскрес, і коли ми просимо прощення і віримо в нього, ми стаємо праведними перед Богом і отримуємо життя вічне. Це найважливіша частина його великого плану – жити у вічності з нами. І якщо ви хотіли б дізнатися більше про стосунки з Богом і як отримати дар вічного життя, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига» та натискайте на квадрат у правому верхньому куті «Хочу знати Бога». До наступної зустрічі, друзі!